Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те, все буде так, як хочеш ти, головне повір у себе, Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою, Вінкс.
Вінкс.
The Winx moved to Gardenia looking for the last Earth Fairy.
В пошуках останньої земної феї Вінкс перебралися до Гарденії.
In order to find a home for their fairy pets, the Winx opened a special pet shop.
Щоб прихистити чарівних звірят, вони відкрили зоомагазин, але й не забули про свою місію.
But they don't forget their mission and will have to find the last fairy before the wizards of the Black Circle find her.
Вони мають знайти останню фею раніше за магів.
Любов до тварин.
Gardenia, what a pathetic place for the last fairy on Earth to reside.
Гарденія. Жалюгідна обитель останньої земної феї.
Must have been difficult for such a powerful creature to live among all this mediocrity.
Мабуть, важко жити такому сильному створінню серед цих нездар.
She'll soon be ours, friends. And then she'll wish she was back here again.
Коли ми до неї доберемось, вона шкодуватиме про своє нікчемне життя.
Hey, you gentlemen need some help, huh?
Джентльмени, вам допомогти?
What are you all doing walking in the pouring rain?
Чому ви розгулюєте під зливою?
You having some car trouble?
У вас зламалась машина?
Need a tow truck?
Потрібен евакуатор?
No, but call one anyway.
Ні, але викликайте.
You'll need it in a minute.
Вам він знадобиться. Давай. Що за мара?
No, it's magic.
Ні, це магія.
Yes!
Так, тікайте і тремтіть від страху.
And live in perpetual fear of us.
Yes! This online game is fantastic!
Так, фантастична інтернет-гра.
Tecna, you're unbeatable!
Техно, ти нездоланна.
<laughs> Thanks, Bloom, but I'm really not that great.
Дякую, Блум, але це не зовсім так.
The forum guys gave me some tips.
На форумі мені дали поради.
They think Tecna's my nickname.
Там думають, що Техна – мій нік.
You're amazing! You just got to Earth and already you know everything about the internet.
Ти неперевершена. Тільки опинилася на землі, а вже знаєш про інтернет усе.
Oh, yes. I found out a computer isn't just used for work.
Так, я зрозуміла, що комп'ютер потрібен не тільки для роботи.
You can also use it to learn things, like languages and even play games if you want.
З його допомогою можна вчитися. Наприклад, вивчати мови і навіть гратися.
What is it?
Що це?
It's an interdimensional modem that keeps me connected to the Magix net.
Міжпросторовий модем. Він зв'язує нас із мережею Магікса.
Hey, come back here!
Ану, віддай!
<sighs> Girls,
Поверни.
Дівчатка, дівчатка, що відбувається?
girls, what's going on? Sorry about that, Miss Faragonda.
Пробачте, міс Фарагондо.
Bloom, Techna, I'm so glad to see you.
Блум, Техно. Я рада вас бачити.
The connection seems to be working.
Зв'язок налагодився.
Так, на лінії були якісь проблеми.
Yeah, there must have been some disturbance on the line. Miss Faragonda, we think we've come up with an idea to help people on Earth believe in magic again.
Міс Фарагондо, ми придумали, як змусити землян знову повірити у чари.
I'd love to hear what you have in mind.
І з радістю вислухаю ваші ідеї.
Fairy pets!
Чарівні звірята.
We'll get people on Earth to adopt them.
Ми роздаватимемо їх людям.
But will they accept magic?
Та чи сприймуть вони чари?
We hope.
Ми сподіваємося, магія увійде в їхнє повсякденне життя, і вони звикнуть.
You see, this way humans will be around it on a daily basis. They'll learn to appreciate it. We open our love and pet shop tomorrow.
Завтра ми відкриваємо крамницю.
Hopefully all our pets will be adopted soon.
Сподіваюся, звірят швидко розберуть.
But mostly we hope the pets won't completely tear our shop to pieces.
Головне, щоб до завтра вони не рознесли магазин.
How is the other mission going?
А як просувається місія? Ви не знайшли слідів земної феї?
Any signs of a last fairy on Earth?
Ні, але ми не відступаємо.
No, but we're still looking. Don't give up.
Не здавайтеся, це буде непросто, але у вас вийде.
It won't be easy, but I know you can do it. If the fairy falls into the hands of the Black Circle, then Ogron and his wizards will become the most powerful magicians in the Earth dimension.
Якщо фея потрапить до рук магів чорного кола, Огрон зі своїми спільниками стануть головними чаклунами на землі, і життя людей перетвориться на жахіття.
Life would then become unbearable for mankind. All right, that's all of them.
Ну от, усі тут.
Now, no trouble, okay?
Не бешкетуйте.
Little children don't like disobedient pets.
Діти не люблять неслухів.
Kiko, keep an eye on them for us, okay?
Кіко, наглянь за ними, гаразд?
Кохання, чарівні звірі, кохання. Назавжди в моєму серці, назавжди. That's it.
От і все.
Wow, guys, you did a great job.
Дівчата, клас!
Everything's ready.
Чудова робота.
I don't know, Layla.
Ми про все подбали. Не знаю, Лейло, чогось не вистачає.
There's just one thing missing. On Earth, they call it the icing on the cake.
На землі це називається родзинкою.
Клуб Вінкс кращий за всіх, коли щасливий, звучить гучний сміх навкруги. Даруємо світу знов щастя та віру.
Дякуємо, Стелло.
Вінкс кращий за всіх, коли
Чудова форма.
Звичайно, її ж придумала я.
щасливий, звучить гучний сміх навкруги.
Дівчата, вже дев'ята.
Швидше відчиняйте. Можливо, перші клієнти вже чекають.
Муза має рацію. Від імені клубу Вінкс оголошую магазин «Любов до тварин» офіційно відкритим.
Open. But where is everybody?
А де ж усі?
I don't know. Maybe it's too early.
Не знаю, може, ще рано?
Don't panic.
Без паніки.
Maybe they're just late.
Може, вони запізнюються?
I bet in a few minutes we'll be full.
Через кілька хвилин тут буде натовп.
You'll see.
Повір.
Bravo!
Браво!
That was great!
Ви супер!
But not a customer in sight.
Але клієнтів не видно.
I'm sorry, guys.
Мені шкода, але не завжди усе виходить так, як хочеться.
Sometimes things don't work out the way you want them to. But all it takes is one customer to spread the word.
Успіх – це питання часу.
It's not fair.
Так нечесно.
We covered the town in flyers.
Наша реклама повсюди.
Maybe we need a fresher, more modern...
Можливо, потрібен більш сучасний підхід.
Aha!
Щось типу
Something like the Winx Club
сайта клубу Вінкс.
Наш власний сайт.
website. Wow, our very own website.
Там буде виставка наших звірят.
It'll be a showcase for our pets, but it'll also do another thing.
Завдяки моєму магічному вдосконаленню усі зможуть скачати свою тваринку просто з дому.
Thanks to my magical touch, people will be able to download their pet directly to their home. Mom, it's incredible. They've got wings.
Мамо, ти не повіриш, вони з крильцями.
Oh, I'm sorry. Could you hold on just a minute?
Вибачте, почекайте.
It's my daughter.
Донька кличе.
You know how kids are.
Ви ж розумієте?
What is it?
Що?
Call me later.
Передзвоніть.
Oh.
Звірята з крильцями такі милі.
Oh, Elena, please.
Елен, припини.
Winged pets.
Крилаті тварини?
You've got enough toys in your room.
У тебе й так повно іграшок.
But they're not toys.
Це не іграшки.
Come on, we're already late.
Годі, ми запізнюємось.
Oh. Huh?
Любов до звірят.
What an awesome website. Look at them all.
Який класний сайт, неймовірно.
They're so adorable.
Вони такі милі.
I want them all.
Я б хотіла усіх.
How am I going to pick just one?
Як же вибрати?
I guess I'll just close my eyes and press select.
Гаразд, заплющу очі. І натисну «Вибрати».
Скачати. Завантаження.
Yes, you're my pet.
Так, ти моя тваринка.
It works. It really works.
Вийшло. У мене вийшло.
Okay, I love you too.
Так, я тебе теж люблю.
Elena, what's all the noise about?
Елен, що це за галас?
Well, where did that come from?
Звідки це у тебе?
From my computer.
Із мого комп'ютера подарунок від клубу Вінкс.
It's a gift from the Winx Club. Your computer?
Із комп'ютера?
Believe me, Mom, it's the truth.
Мамо, повір, це правда.
Whatever you say, Elena.
Як скажеш, Елен.
Girls giving out pets over the internet?
Дівчата роздають звірят через інтернет, а я думала, що бачила усе.
I thought I'd seen it all. Um, excuse me.
Даруйте.
Hi, is the shop
Привіт.
У вас відкрито?
open?
Я хотіла подивитися.
I just want to look around. Sure, come on in.
Звичайно, заходьте.
We're at your disposal.
Ми до ваших послуг.
Guys, get ready.
Усі приготуйтеся.
Bravo!
Браво!
It's all thanks to Layla.
Це завдяки Лейлі.
She's our pet trainer.
Вона чудовий тренер.
Wow, they can sing and dance too.
Вони співають і танцюють.
That's not all. They're also fashionable pets.
І не тільки. Вони знаються на моді і носять весняно-літню колекцію від Стелли.
They're wearing Stella's spring collection. They're adorable.
Вони такі милі.
And this is our mini clinic.
А це наша міні-клініка.
If your pet has a problem, you can pick them up here.
Якщо у звірятка виникне проблема, ми йому допоможемо.
Excuse me.
Вибачте, пробачте.
Блум! Блум!
Uh, Andy?
Енді?
Hi, Bloom. How are you?
Привіт, Блум, як ти?
I was just passing by. I saw the shop and...
Я проходив повз, помітив магазин і сюрприз.
Surprise! Long time no see.
Давно не бачились.
Yeah, it's been a long time.
Так, справді давно. У тебе гарний вигляд.
You look great, Andy.
I got contact lenses. I can see perfectly now, and I can see that you are gorgeous.
Контактні лінзи. Я чудово бачу. І помітив, що ти просто красуня.
Hi, I'm Stella, and this is Musa.
Привіт, я Стела, а це Муза.
Hi there.
Привіт.
This is Andy, an old friend from high school.
Це Енді, старий друг зі школи.
You could say it.
Іншими словами, ми були заручені.
Oh my, what a shocker!
Невже?
Bloom had a fiancé in high school.
Оце так шок. У Блум в школі був наречений.
Hold me, Musa. I think I'm going to faint.
Муза, тримай мене, я не притомнію.
Big deal.
Що такого в тому, щоб мати приятеля?
I had a boyfriend in high school. Bloom like in school?
А якою Блум була в школі?
Tell us.
Розкажи нам.
Well, she certainly has changed.
Вона дуже змінилася.
Believe it or not, now she's even more beautiful.
Вірте чи ні, але вона стала ще вродливішою.
Listen, me and my band are playing at the Fruity Music Bar tonight.
Слухайте, моя група грає в барі «Фруктова музика».
You girls want to come?
Хочете послухати?
Sure, we'd love to.
Звичайно, із задоволенням.
It's a deal. You've
Домовились.
Ти став музикантом?
become a musician?
Uh, yeah, we haven't got a contract yet, but the cool news is we had a couple gigs around town and we even have a few fans.
Так, контракту немає, але ми даємо концерти в місті. Навіть шанувальники є.
See you later then.
До зустрічі!
Класно приземлилася, Тіме. Портал! Закрийте його швидше!
Скай, у нас проблеми. Акумулятор сказився.
Thanks, Helia!
Дякую, Гелію.
Тімі!
Вийшло.
Problem solved. You see, while changing dimension, the particle dematerializer must have automatically reset.
Проблему вирішено. Коли ми переходили в інший вимір, дематеріалізатор перезавантажився.
Okay, okay, spare us the details.
Добре, добре, без подробиць.
Just make sure that that thing can get us back to Magix, preferably intact.
Головне, щоб ця штука повернула нас до Магікса і краще цілими.
Hey, guys, we could fly the owl into Gardenia.
Ми могли б долетіти до Гарденії на кораблі.
But we'd have trouble parking it downtown or even...
Але в нас були проблеми зі стоянкою.
This is a secret mission, remember?
Не забувай, це секретна місія.
Exactly. We're here to protect the girls from the Black Circle, not fly around attracting attention.
А тож, ми маємо захищати дівчат, не привертаючи зайвої уваги.
I know the Winx would rather face this challenge on their own, but we promised Miss Faragonda that we'd help them if they needed it.
Вінкс хочуть самі виконати місію, але ми пообіцяли міс Фарагонді захищати їх.
We have to try and go unnoticed.
Ми маємо бути обережними і непомітними.
I think we may have to rethink our plans.
Боюся, плани доведеться змінити.
Uh...
І що? На що ти витріщився?
На тебе?
Не знаю, як вам, а мені здається, ми трохи не вписуємось.
Вони що, ніколи не бачили спеціалістів? Ненавиджу це місце. Ми ж тут ненадовго. Усе залежатиме від Вінкс. А доти треба влаштувати оперативну базу.
Як? Гроші Магікса тут не ходять.
Тімі, я правитель Еракліона. Навряд чи хтось відмовить королю.
Скаю завжди. Так не можна. Це ж печатка Еракліона. Вона надто цінна.
Тільки так ми зможемо добути гроші. Чи ти хочеш спати на вулиці? Хай не скупиться, не дай себе надурити.
Це все. Беріть або йдіть. І пам'ятайте, якщо не викупите протягом місяця, я його продам. Ясно?
Ми повернемось.
Твої друзі класно грають.
Це мій гурт. Марк гітара і Ріо ударні.
Марку, чудове соло. Навчи мене якось.
Добре, але це не так просто. Ти колись грала на гітарі?
Можна?
Давай, муза, покажи їм.
Класна гітара, але в Магіксі є й кращі.
У Магіксі? Що це? Новий музичний магазин?
Так, досить, набридло.
Розслабся, хочеш, щоб нас розкрили?
Рівене, припини. Блум?
Бувайте.
Скаю, заспокойся, не нервуйся.
Кіко, ти за головного. Наглядай за звірятами.
Смакота.
Так.
Я знала, що вам сподобається. Це полуничний коктейль. А як вам фруктовий салат?
Надзвичайно такий різнобарвний. Навіть у Магіксі такого немає.
Твоя правда. Фрукти – це природне диво.
Та корисне для шкіри волосся. Бармене, ще по одному коктейлю.
Зараз. Роксі, шість коктейлів для дівчат.
Уже роблю, тату.
Мені полуниця з вершками подвійну порцію.
Стело, не переборщи.
Це корисно для волосся. Воно стане ще блискучішим.
Хтось себе дуже любить.
Роксі, прокинься. Коктейлі готові?
Ну ж бо, музо, ти маєш вийти.
Припиніть.
Ти супер, співай.
Я вас не чую. Фруктова музико. Зустрічайте, неперевершена муза. Так.
Браво!
Тільки не це.
Роксі, Роксі.
Арту, тихо. В чому річ?
Роксі, що там із псом?
Усе нормально. Він неспокійний через музику.
Стелло?
Ти теж відчула?
Звичайно. Я впевнена, це хвиля магії. Звідти. Але це не банда Огрона.
Якщо вона йде не від магів, то це фея, яку ми шукаємо.
На добраніч.
Бувай. Це наш шанс. Ходімо.
Техно, стій! Ми не можемо просто підійти і сказати, що вона остання фея землі.
Я можу. Ви ж знаєте, я вмію спілкуватися. Я впораюсь.
Ходімо туди. Це маги чорного кола. Вінкс Енчантикс. Геть від неї, Огроне!
Вінкс, вітаю. Я знав, що ви впораєтесь. Ви привели нас до неї. Після того, як ви залишили Алфею, я зрозумів, що ви вирушите на пошуки останньої земної феї. Ви її знайшли, а заберемо її ми.
Що ви робите?
Так, ми спіймали її.
Ні, Огроне, щось знову не виходить.
Портал не приймає її.
Відпустіть мене.
Пусти, це не вона. Ви надурили мене. Де остання фея? Кажіть.
Океан світла.
Стелло, ні!
Послухайся, подруги, ваші чари нам не зашкодять, а зроблять тільки сильнішими. Не забувайте про це.
Захищайтеся, навіть якщо наші сили не впливають на вас.
Чудовий удар, Блум.
Розлогий плющ.
Надто повільно. Тренуйся.
Попрощайся з крильцями, фея. Що?
Гелію.
Геть від моєї дівчини.
Тобто від моєї дівчини. Не чіпай його, хай хто ти такий. Не стріляй, це я. Раджу тобі рухатись швидше.
Ти заслабкий, чарівнику. Нікчеми. Я так швидко рухаюся, що бачу вас як у сповільненому режимі. Ні! Приємної подорожі!
Досить!
Чому ти нас зупиняєш? Ми ж перемагаємо!
Наша ціль земна фея. Не гаймо часу на слимаків.
Блум.
Sky! What are you doing here?
Скаю, що ти тут робиш?
Uh, um, um, we just, well, you know, we missed you guys, so, um, surprise.
Ми, розумієте, словом, ми скучили. Це сюрприз.
<laughs>
Sky!
Скаю.
What?
Що? Ти не рада мене бачити?
Aren't you happy to see us?
Stop it. I know what's going on.
Припини, я все зрозуміла.
Гаразд, Блум.
Okay, Bloom, listen. I know you're not gonna like this, but you guys are gonna need all the help you can get if you're taking on the Wizards of the Black Circle.
Вислухай, я знаю, що ви проти, але вам потрібна допомога у боротьбі з магами чорного кола.
Sky, you just don't think that we can handle them, do you?
Скаю, ти вважаєш, що ми з ними не впораємося?
Well, for your information, this is our mission and we were doing just fine.
До твого відома, це наша місія, і у нас усе гаразд.
Так, а вже ж.
Sky, we appreciate what you're doing, but if you don't trust us, now's the time to tell us.
Скаю, ми цінуємо вашу допомогу, але якщо не довіряєте нам, так і скажіть.
Ми занадто вам довіряємо.
We trust you too much. Who are those guys at the club?
Хто ті хлопці у клубі?
Riven?
Рівене?
What are you talking about?
Про що це ти?
Come on, Bloom, don't tell me you're denying it.
Годі, Блум, не відпирайся. Той Енді.
That Andy guy?
What? You've been spying on us?
Що? Ви шпигували за нами?
Well, we...
Ми...
I can't believe you do this.
Не можу повірити, що ти на таке здатен.
I thought you knew me better than that.
Я думала, що ти знаєш мене, а я думала, що знаю тебе.
What's worse is I thought I knew you.
Bloom, if you just let me explain, I'll...
Блум, я все поясню.
Ah, let them go.
Хай йдуть.
Tomorrow they'll have forgotten all about it.
Вранці вони про все забудуть.
Riven, please, just stop talking.
Рівене, будь ласка, помовч.
В пошуках останньої земної феї Вінкс перебралися до Гарденії. Щоб прихистити чарівних звірят, вони відкрили зоомагазин, але й не забули, що мають знайти останню фею раніше за магів.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.